Доброго дня усім присутнім. <clears throat> Просимо затвердити на сесії районної ради програму економічного та соціального розвитку Гадяцького району на 2017 рік. Дана програма розроблена з урахуванням галузевих управлінь, відділів райдержадміністрації, структурних підрозділів, органів місцевого самоврядування, пропозицій депутатів та пройшла без зауважень погодження в обласній державній адміністрації 16 листопада 2016 року. Попередньо кожен розділ даної програми розробляли відділи адміністрації, управління і погоджували їх у своїх управліннях, департаментах обласної державної адміністрації. Основною метою реалізації програми є задоволення соціальних потреб населення, підвищення якості життя громади, а також розвиток економіки. При розробці програми на 2017 рік було заплановано основні такі показники економічного і соціального розвитку Гадяцького району. Це валова додана вартість, збільшення на 2,9%, що становитиме приблизно 1 мільярд 26 мільйонів 800 тисяч гривень. Приріст обсягів промислового виробництва на 2% збільшення становитиме 10 мільйонів 400 тисяч гривень. Прогнозний темп зростання валової продукції сільського господарства на 3,7%. Капітальні інвестиції збільшення на 9,7%, що становитиме 61 мільйон 200 тисяч. Зростання середньомісячної заробітної плати до 3750 гривнів на 10,2%. У 2017 році за рахунок реалізації інвестиційних проєктів в Гадяцькому районі планується створити 96 нових робочих місць. Це по проєкту будівництва елеватора і встановленням зерносушарок на ТОВ «Гадяцька нива» в селі Петрівка Роменська приблизно 50 нових робочих місць. Вирощування ягідників екологічно чистої малини на ТОВ «Гадяч сад». Десь приблизно 32 нових робочих місця, із них 30 буде сезонних. Крім того, в результаті, коли реалізується проєкт по придбанню пожежного автомобіля для Рашівської, Лисівської та Харковецької сільських рад, створиться комунальне підприємство, де буде десь 10 нових робочих місць. І крім того, ще на приватному акціонерному товаристві «Гадяцьке бурякогосподарство» планується розширення виробів, кондитерських виробів виробництва. Десь 3 нових робочих місця. Будівництво, реконструкція, поточні ремонти в Гадяцькому районі по об'єктах соціальної інфраструктури забезпечуватимуться за рахунок формування бюджету розвитку, який буде включати в себе кошти обласного бюджету, державного бюджету, районного, кошти сільських рад, кошти по соціальних угодах, кошти від громадських організацій та інші кошти. В додатку 2 бюджет розвитку Гадяцького району на 2017 рік.
Включено 29 об'єктів. Це реконструкція, капітальні ремонти, капітальне будівництво. В тому числі по медицині 3, по освіті 7 об'єктів, по культурі 1, житлово-комунальне господарство 3, інфраструктура 5, адмінбудівлі 2, водопостачання 6, спорт 1, соціальний захист 1. Звертаємо увагу, що в даній таблиці бюджету розвитку <clears throat> виключено пункти по Сергіївській об'єднаній територіальній громади, оскільки в 2017 році вона переходить на прямі відносини з державою. В даній таблиці вже чотири проекти ми зазначаємо, подані на Державний фонд регіонального розвитку. Це будівництво модульних топкових в Книшівській школі, Старській школі та Лютенській школі, а також придбання шкільного автобуса. Два із них подані на екологічний фонд. Це реконструкція біологічних очисних споруд стічних вод в селі Карминська та придбання автомобіля по вивезенню твердих побутових відходів для Краснолуцької, Римарівської та Свартівської сільських рад. Один проект переможець в обласному конкурсі – це придбання пожежного автомобіля. Крім того, планується капітальний ремонт та впровадження енергозберігаючих заходів для центральної районної лікарні, капітальний ремонт ганку з облаштуванням пандусу в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 в місті Гадячі. Продовжується капітальний ремонт амбулаторії загальної практики в Лютенській амбулаторії. І, <clears throat> крім того, капітальні ремонти Веприцької школи, ремонт даху Рашівської школи, реконструкція з добудовою санвузла в адмінбудівлі по вулиці Шевченка, 5 в місті Гадяч і придбання пристрою для реабілітації дітей-інвалідів. В розділі «Інфраструктура» планується капітальний ремонт найбільш проблемної ділянки Гадяцького району – це Білопілля Терни, Липова Долина Гадяч. На її реалізацію необхідно приблизно 8 мільйонів гривнів. Планується співфінансування з обласного бюджету, державного бюджету, а також з бюджету розвитку району та за рахунок коштів підприємств на розвиток соціальної сфери. Також планується капітальний ремонт відрізку дороги в селі Плішевець та по вулиці Миру і <clears throat> вулиці Миколи Прудія в селі Велике Будище. Враховано пропозиції сільських голів та депутатів щодо внесення до програми об'єктів, які будуть реалізуватися за кошти підприємств на розвиток соціальної сфери. Планується покращити ситуацію з водозабезпеченням у селі Плішевець та селі Великих Будищах, де на даний час існує проблема по <clears throat> водопроводах, які прийшли вже в непригодність. <clears throat>
Інна Володимирівна, одну хвилиночку. Шановні, чуть добре чи ні? Щось гудуть, я, може, не чуєте там ззаді? Чути? Дякую. Будь ласка.
Проекти по даних сільських радах вже готові, деякі з них вже реалізовані, ті, що ще не реалізовані, планується в 2017 році реалізувати. Крім того, з метою розвитку спорту в районі заплановано будівництво спортивного комплексу у селі Великі Будище Гадяцького району. Для виконання заходів, передбачених програмою, необхідна тісна співпраця органів державної влади, місцевого самоврядування. Будемо залучати кошти із Державного фонду регіонального розвитку, подаючи проекти туди на обласні конкурси, на конкурси міжнародної фінансової допомоги. І тільки в комплексі можна досягти високого розвитку, економічного і соціального розвитку Гадяцького.